Доброго ранку, шановне панство. Маленькі нутринята в нас помаленьку підростають, 5 штук є. То є все стан вольєру після ночі. Я спеціально нічого не чистив. От бачите, годівниці покакали, їдять, какають, то таке. Біля поїлки, де тут, зараз я попробую. От поїлки, тут трошки мокренько, тут завжди мокренько. Далі. Що я хочу? Я зараз хочу кинути топінамбур. Я зірвав один зелений стовбур топінамбуру. Подивимося, як нутрії будуть реагувати. На яблука вони зовсім не реагують. Де, кидаю яблук, яблук є досить, вони їх тут в кутку дроблять, ті яблука. Ну, якщо ми лишки лишні кидаємо, забагато яблук, то, звичайно, нутрії їх переводять. Вона може потім з'їсти то яблуко, а може і не з'їсти. Перетовче і все. Але так як яблук є досить багато, то я їм не шкодую. І так і є. Зараз кину гілку зеленого топінамбуру. Дивіться, як вони ся люблять. Того самець спокійний. Ну і пару хвилин постою, подивлюся, як нутринята втекли туди в куточок. А подивимося, дивіться, бачите, зелену масу нутрії люблять, бо я, в принципі, даю такі зело з городу їм рву, трава практично висохла, косити нема що. А зело на городі є, от то, що є на городі, я і даю нутріям. А зараз я сьогодні вночі падав дощ, ну такий хорошенький дощик падав, і, напевно, вітер був, він нагнув мені топінамбур, він мені мішав. І вирішив я його позбутися тим методом, що дати нутріям. І нутрії сам по собі, напевно, корінь топінамбура є солодкуватий. Думаю, і листя теж, воно багате на вітаміни. І, в принципі, хто має дуже багато лишньої землі, то в куточку можна виділити невеличке місце для топінамбура, і він Так само, як і кукурудза, він буде виручати вас, особливо в серпні, вересні. В принципі, десь до 15 листопада, якщо є досить топінамбуру, то я даю нутріям, вони його практично, як він зелений, бо вже в листопаді він починає посихати і нутрії трошки гірше їдять. Але навіть сухі стовбури я одного року мав щось до січня місяця, бо дуже багато топінамбуру було. І я кидав, вони його перетирали, їли, не їли, але перетирали його. Так. Малі нутринята не лізуть до того всього. А старі нутрії, бачите, листочки, вони до вечора і стовбур, вони практично все його з'їдять. Також кидаю їм, якщо нема часу, то кукурудзу зелену, стовбури, бо солодка кукурудза вже почала, яка була, ми обламали качани, і вона вже почала підсихати. А кормова, вона ще стовбури зелені, і я помаленьку її проріджую, бо в мене їх там побагато є. Ну, як побагато, по 4-5 насінин я кидав, які зійшли, і помаленьку теж кидаю. В принципі, кукурудзи в мене є досить багато. Ну, ще з минулого року суха осталася, так що і сіна досить-досить багато, нутрій досить-досить мало є. Так що не шкодую я давати зелену масу нутріям, тим більше вони їх добре-добре смакують. Все, дякую за увагу. Йду годувати. Йду годувати далі всі остальні нутрії.